Вітаю вас, друзі, сьогодні. Запрошую вас на неймовірно розкішну прогулянку по квітучій доріжці, заодно помедитувати і наситити себе неймовірно красивими моментами. Сьогодні ось так. Розмислюю над тим, яке неймовірне щастя торкатися того, що невинно чекає тебе і хоче подарувати тобі красу. Тихий ранок. І ось зараз, ступаючи на прохолодну трішечки вологу траву, я бачу попереду себе дорогу, яка вистелена ніби для мене квітоньками конюшини. І вся природа зараз говорить зі мною мовою Творця. Це неймовірно красиво відчувати в серці. Ти ніби торкаєшся аури квітів, ти торкаєшся аури листя, і потім бачиш цю рослину, і як її дух насичує тебе. Ти вдихаєш його і радієш. І ця радість якась не така, вона якась інша. Ця радість, вона така тремтлива-тремтлива і така чудотворна. І ти продовжуєш іти, відчуваючи якісь такі імпульси від землі матінки, коли вона через твої ступні ніби обціловує тебе ласкою своєю і каже: обернися, ти пропустила щось дуже гарне. Ти пропустила квітоньку, яка хотіла з тобою привітатися. Ось вона, ось вона, квітонька.
А земля, земля матінка тримає нас. Ви знаєте, зараз немає ріднішого нікого у нас, чим земля наша. Вона нас живить, вона нас тримає на собі. Вона любить нас, ніби дітей своїх опікає, вистеляючи нам дороги енергіями такими, які живлять нас. І ось коли йдеш по такій чудовій живій доріжці, квітучій, квітучій для тебе, бо ти зараз тут є. Я є тут і зараз. І я розумію, що це квітне для мене і радіє, тому що я тут. Це неймовірне, неймовірне дійство живе. І я відчуваю себе єдиною з цим усім. Єдиною просто, це значить з'єднаною, злитою. Скільки всього на світі існує, що відволікає нас з вами від усвідомлень таких от митей, коли ти можеш босими ногами йти, і завчасно ти розумієш, що ця мить твоя, і ти не хочеш відволікатися ні на що, абсолютно, а просто зливаєшся і розумієш, усвідомлюєш, яка неймовірна розкіш, ось така прогулянка, ось така медитація. Це неймовірна розкіш, коли всі духи квітів зараз вливаються в тебе. Відчуйте цю мить. Ромашка. Боже, яка красота! Як же ж воно тут все розрослося, і воно просто живе. А я йду ось так, іду, іду і насолоджуюся цим всім. Тому що я налаштувала себе так. І зараз ви, коли будете слухати це відео, де б ви не були, налаштуйтесь на цей момент і злийтеся з цією красою. Я проведу вас по цій доріжці, проведу вас так, щоб ви відчули також те, що відчуваю я.
Можливо, у когось немає можливості так пройтися, а у мене є зараз. Я ділюся з вами цими митями, цими неповторними митями, які живлять мою душу зараз. Роса. Вона торкається моїх ступнів. Вона розмовляє зі мною. Вона живить мої ступні. Квіти. Вони чують мене. Мене чує вода. І я саме тут. І я ж все-таки ж думаю, яка ж це розкіш. Ось так от дозволити собі цю красу торкнути. І торкнути не так, щоби просто, а торкнутися аурою своєю ось цієї краси. Аура квіток. Кожної квіточки, кожної рослиночки. Аура зливається зі мною і втікає в моє серце. Прямо зараз я відчуваю цю красу. Боже мій, з якою любов'ю, Господи, Ти творив це все? Кожного з нас, кожну цю квіточку. З якою любов'ю Мати Всесвіту матеріалізувала свої мрії. Ми всі біжимо, нам всім щось треба, а тут все просто росте, квітне, квітне для нас. Неймовірно чудова доріжка, доріжка свіжості, доріжка краси. Я дарую вам також, друзі, це просто, знаєте, така ніжність, яка дарує таку лагідну ласку, яка лащить тебе любов'ю якоюсь такою первинною, невинною. Вона тебе обігріває, обіймає і живить, живить таким божественним нектаром, який ніде відкрито не афішується. Він ніби зве тебе і каже: проникнись мною, проникнись мною. Просто Відчуй мене. Він ніколи не протече просто так. Він ніколи тебе не чепить просто так, той нектар. Він буде торкатися тебе ніжно-ніжно і буде казати: відчуй мене, торкнись мене, оживи себе через мене, оживи себе, оживи своє серденько. Відчуй, відчуй цю красу, запам'ятай, ти є тут і зараз. Ви знаєте, друзі, я часто кажу, що я бачу людину нового типу, людину майбутнього. Це люди сяючого серця. Людина не може бути зараз іншою, вона має засвітити серце. І найперше, і найцінніше, і найрідніше, чим ми можемо це зробити, це дотиком до природи. Своїм дотиком, очима, долонями, ступнями. Ми просто торкаємося цієї краси, невинності, цінності. І ми розуміємо, люди майбутнього, люди сяючого серця, ми розуміємо, що ми єдині з цим всім. І що ніхто і ніколи не змусить нас жити за якимись іншими законами. Тому що ці закони прописані саме тут. Тут, де ми є, кожен з нас. Кожен з нас володіє цим знанням. Яка розкіш неймовірна іти по такій чудовій доріжці, яка є живою для тебе. І отак, чим далі ступаєш, ти відчуваєш оцю таку земну ніжність. Оця земля, матінка, вона тобі дарує ніжність, але та ніжність, вона вписана прямо в твої ДНК. І ти співпрацюєш з нею завдяки цьому знанню. І це є неймовірне дійство. Коли ось так стоїш і дивишся на цей світ з величезною довірою, ти бачиш це живе життя, бачиш ауру води, бачиш ауру дерев, ти бачиш дух кожної рослиночки і зливаєшся своєю духовною силою, яка не руйнує, а любить. Ти з ним, з усім цим зливаєшся.
А коли ти ще робиш це усвідомлено, спокійно, з величезною довірою, то ти відчуваєш такий тихий-тихий імпульс матінки землі, який проходить ніби током таким тебе пронизує, але цей ток, він зовсім не такий, який ми його звикли знати. Це просто щось абсолютно інше. І зараз, просто зараз, я стою тут, і я знаю, що я з цієї такої алейки живої, я вийду якась зовсім інша. Я зроблю ще декілька кроків і вийду зовсім інша звідси. Я розумію, що життя десь там триває, в кожного своє, але прямо зараз, відчуйте лагідний дотик землі, яка так бережно нас тримає на собі, живить нас енергіями, нейтралізовує те, що в нас зайве. Це робить вона, земля наша. Ніхто інший, а вона зараз в цей період важкий для людей. Вона є саме тією, самою сильною силою в дану мить, де ми є, яка дійсно відтворює проекти в єдності з Творцем. Саме так ми є ті, хто бачить це все. Ми є ті, хто впливає на це все. Але давайте подякуємо сьогодні цій чудесній живій алеї, яка надихнула нас на красиві якісь думки, яка наситила нас чудесною ніжною енергією. Запам'ятаємо ці миті. Дякую за все. Дякую тобі за все, матінка земля наша, стихія наша неймовірна. Вона ніби цілує тебе через ці квіти, цілує тебе через все, через дерева, через листя, через конюшину, через ромашку. Ой, просто чудо якесь. Дякую Всесвіту, дякую собі, дякую всім, хто був зі мною в цій прогулянці. Давайте цінувати наші миті і ділитися з ними. Ділитися цими митями з усіма, хто хоче їх чути. Всього найкращого, друзі. До наступних медитацій ранішніх.